Привіт всім! Мене звуть Раєвський Олександр Олегович. Я хочу взяти участь у роботі майстерні екологічного громадського активіста, тому дозволю собі зайняти декілька хвилин вашого часу, щоб пояснити, чому саме я. Народився та проживаю в селищі міського типу Нововоронцовка, що на Херсонщині. Працюю в рідній для мене Нововоронцовській загальноосвітній школі номер 1 вчителем біології, екології та основ здоров'я. Одним з принципів мого життя є твердження, що людина все життя повинна чомусь вчитись і не боятись, що чогось не знає, а боятись навпаки не хотіти чогось дізнатись нового. Саме тому участь в такому проєкті для мене є особисто досить важливим і пов'язаним з моєю прямою роботою і моїм світоглядом. Хоча я вже маю певний досвід реалізації проєктів, в тому числі екологічних, де була наявна співпраця з органами місцевого самоврядування, засобами масової інформації, але саме цей компонент я хочу вдосконалити в ході навчання в даній майстерні. Після навчання я бачу два напрямки своєї роботи. Це інформаційний, а саме створення інформаційного порталу або інформаційного ресурсу, де б зібралися досвід успішних реалізацій локальних проєктів. А чому саме такий напрямок? Справа в тому, що 2 роки я вже очолюю комісію другого етапу Всеукраїнської олімпіади з екології, на якій відбувається захист учнівських проєктів, деякі з яких є досить цікавими, але по завершенню олімпіади вони залишають просто пилитися десь в сховищах, і громадськість масово не дізнається про ці успіхи. І другий напрямок – це вже практичний напрямок, який, на мою думку, досить важливий для нашої саме громади. Це боротьба зі склом в побутовому смітті. Справа в тому, що на території Нововоронцовського району відсутні пункти прийому склобою і навіть просто пляшок скляних. Саме через це великий відсоток саме цього компоненту, травмонебезпечного компоненту, є в загальному смітті кожної людини. Вже маю певні напрямки, як цю проблему вирішити, але думаю, після навчання я це зможу зробити більш ефективніше. Ну і чому ви повинні обирати саме мене? Як там в пісні співається, і у мене на це 5 причин. Ну, думаю, 5 причин то забагато, тому я скажу декілька із них. А перша причина – я готовий і я хочу вчитись. Тобто я не поїду у Львов, якщо ви мене запросите, просто в якості туриста, а буду намагатися найбільш ефективно використати проведений час і як можна більше інформації і навичок отримати від вас. Друге, Чому саме я? Я є амбітною людиною, якщо я берусь за якийсь проект, я докладаю усіх зусиль, підключаю всіх знайомих, аби досягти поставленої мети. І третій, я люблю своє селище і прагну змінити його найкраще. Ну а взагалі думаю, що наша співпраця піде на користь всім нам. Тому дякую за увагу і сподіваюся, до зустрічі.